Дитяча Біблія. Освячення нової скинії. Книга Вихід, глава 40, вірші 17 по 38. Навколо скинії розкинувся двір довжиною приблизно в 50 метрів, а шириною в 25 метрів. Двір був оточений завісами, що висіли на стовпах, обкладених міддю. Сама ж скинія мала форму прямокутника, приблизно 15 метрів довжиною, 5 метрів шириною та 5 метрів у висоту. Вхід до неї був зі східного боку. Всередині скинії було два відділення. Перше відділення, яке назвали святилище, мало більші розміри, і в ньому знаходився золотий жертовник кадіння. Поруч з цим жертовником стояв золотий стіл, на якому лежало 12 хлібин. Ці хлібини називалися показними хлібами або священними хлібами. У цьому ж приміщенні знаходився золотий свічник із 7 лампадами. Друге, найсвятіше місце, або ж святеє святих, відділялося від першого завісою. Там стояв золотий ковчег заповіту, або ж ковчег свідоцтва, тобто скриня з дерева акації, обкладена щирим золотом і зображеними на ньому двома ангелами. В ньому знаходилися скрижалі заповіту, на яких було записано 10 заповідей Божих. Оскільки це місце було сповнене славою і присутністю Божою, воно називалося Святеє святих. У святилище дозволялося заходити лише священикам, а у святеє святих лише першосвященику один раз на рік. Коли нову скинію зібрання побудували, Мойсей освятив її і священиків, які мали служити в ній. Після цього хмара огорнула скинію, і слава Божа сповнила її. І не міг Мойсей увійти до скинії заповіту, бо хмара вкрила усю її, а слава Господня сповнила скинію. Вночі хмара горіла в скинії вогнем, а вдень знаходилася над нею. Інколи ця хмара високо підіймалася над скинією. Це був знак від Бога. За цим знаком народ вирушав у путь до прекрасної землі ханаанської, куди Господь ввів їх з Єгипту. Скинія називається у Біблії також скинією свідоцтва або скинією зібрання, бо народ збирався довкола неї для богослужіння.